День селища – це велике свято, яке єднає всіх жителів, пов'язує минуле, сьогодення та майбутнє. Історія Чорного острова сягає з тисяча триста шістдесят шостого року. Велике селище споконвіку славилось неповторною культурною спадщиною та славетними надбаннями. Про досягнення сфер виробництва, творчих діячів мистецтва та спорту відомо далеко за межами нашої країни.
Дуже гарне свято, дуже подобається, дуже багато людей, всі дуже радісні. І дуже дякую всім, хто поміг це зробити і зробив.
Люди зараз дуже хочуть свят, тому що люди зайняті роботою, шукають гроші, де заробити, а свято це розряджає цю обстановку.
Це свято селища, це ми його проводимо третій рік, тому що в нас в селищі є статут селища, в статуті воно прописано, що вона друга субота липня місяця в нас проводиться свято селища. Оце ми тільки його започаткували. Три, три рази вже ми проводимо, сьогодні третій раз. Сьогоднішнє свято, дивіться, у нас така зустріч людей, родичів, тому що приїхали діти до батьків, теж побачилися. Це, це дуже добре свято. Я думаю, що ми його започаткували і не будемо переривати, воно в нас буде кожен рік кращим і кращим.
Чорний острів має надзвичайний потенціал до розвитку. Це так званий маленький культурно-промисловий центр, де діють швейні цехи, малі та середні підприємства, автодор, хлібоприймальний пункт, дві школи, ліцей, дитячий садочок, магазини з найрізноманітнішим асортиментом продукції. Селищний голова вірить, через п'ять років Чорний острів буде важко впізнати. На Хмельниччині ж село починає відроджуватись та має потужні перспективи для розвитку.
Перспектива розвитку села, якраз так, як сьогодні давав, як давав доручення президент, що сьогодні ми маємо розвивати, що наша країна починається не з столиці Києва, а країна починається з найвіддаленішого населеного пункту, з найвіддаленішого села. І я впевнений, що сьогодні розвиток села має бути відродження сільського господарства, тваринництва. Сьогодні ми маємо однозначно робити програму по відновленню вуличних доріг, то, що вже діє на протязі трьох років.
Такі селища, як Чорний острів, із багатою історією, потужною матеріальною базою, здатні стати своєрідними центрами, в яких комфортно і проживати, і відпочивати, розвиток сільського господарства, створення умов для започаткування власної справи, діяльність духовних, культурних, освітніх закладів здатні забезпечити людей робочими місцями і нормальними умовами для всестороннього розвитку.
Україна – це однозначно є наше все ж таки село, тому що майбутнє України буде залежати від того, що наш аграрний сектор буде розвиватися, чи у нас буде молодь залишатися на селі, буде кому там працювати. Через те село потрібно відроджувати, і це сьогодні перше і основне завдання є нашої влади – працювати над тим, щоб розвивалося сільське населення, щоб створювалася інфраструктура, соціальна сфера села.
Долучились до організації дійства благодійний фонд Сергія Лабазюка «Завжди поруч» та фонд родини Кольгоферів. Велику групу жителів Чорного острова нагородили грамотами та цінними подарунками. Свято загалом вдалося. Місцеві колективи та гості розважали мешканців співами та танцями. Усі бажаючі мали змогу подивитись на витвори мистецтва жителів селища, покататись на різних атракціонах. Після святкового концерту почалось масове гуляння. Веселились усі від старого до малого. Завершилось народне дійство грандіозним салютом.